Мої покупочки з Аврори. Зараз кінець жовтня і вже нарешті в Аврорку заїхали гірляндочки. Розпаковуємо. Всі ці гірлянди з ю ес бі виходами, такі, що вставляєш в цей блочок і вмикаєш е, у розетку, але можна і вмикати у пауербанк, дуже актуально зараз. Перша гірлянда ось така, краплинки, довжина її три з половиною метри, коштувала шістдесят дев'ять гривенів і гарантія на неї рік. Чек не викидати, вона різнокольорова. Друга гірлянда ось така, зірочки, теж різнокольорові, дуже файно було упаковано, нічого не поплутано. Коштувала теж шістдесят дев'ять гривнів і тут два метри сімдесят п'ять сантиметрів. На неї, до речі, гарантія два роки. І третя гірлянда бурульки. Теж вони різнокольорові, прикольні такі, як повітря усередині. В гель засунуте повітря. Прикольне, вона теж дуже була добре складена. І теж на неї коштувала сто сорок дев'ять гривнів, і теж на неї гарантія два роки. Так що біжіть до Авророчки, вже заїхали туди гірляндочки. Всім гарного дня!